Як завжди, почнемо наше служіння молитвою Господньою. Отче наш, що є на небесах, нехай славиться ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш насущний дай нам на цей день, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, но позбав нас від лукавого, і на віки віки. Амінь. Зараз для продовження нашого служіння церковний хор заспіває молитву.
Що мій народ, що зветься моїм іменем, помолиться й покориться молитві. Якщо мій народ, що зветься моїм іменем, покориться й відвернеться від гріхів. Почую голос їх, почую голос їх, я подарую прощення усі гріхи. Якщо мій народ, що зветься моїм іменем, помолиться й покориться молитві. Почую голос їх, дарую прощення, дарую прощення. Всій землю.
Щоб Божа благодать нас ще обильніше покропила, щоб благословила нашу Україну, щоб зберегла наше військо, щоб відвідала кожну оселю українську. Дехто і оселі не має, дехто сьогодні не має нікого зі своїх рідних і близьких. Мусимо про них пам'ятати. Маємо бути милосердними одне до одного, бо то є такий час, що нам ні звідки чекати допомоги, якщо ми одне одному не будемо простягати руку.
Відкриваємо Євангеліє Луки, двадцять перший розділ з тридцять шостого вірша. Оповідаючи про останні важкі часи, які будуть на землі, які випадуть на людство, війни, народ повстане на народ, будуть складні часи. Якщо ми визнаємо Ісуса Христа, Сина Божого, який в тілі прийшов над нами, і нехай простить нам провини наші і вибавить нас від наших ворогів. Господи Боже наш, ми тут зібрались, щоби просити Тебе, визнаючи Тебе, єдиного Бога, нема більше, тільки Ти. Ти Бог Вседержитель, який тримаєш усе в своїх руках. Ти сказав, що й серце царя в твоїй руці, і сильних світу цього, і ти керуєш усіма, і ти можеш заборонити, і можеш дозволити. Тому, Боже наш, ми благаємо Тебе, заступися за наш народ, прожени ворога, дай нам свободу.
Я дякую, що ви всі прийшли сьогодні. Хотів би сказати, що в Біблії є багато блаженств. Я хотів би сьогодні нагадати вам, згідно апостола Павла, як він пише до Тита, другий розділ, вірш тринадцятий, про особливе блаженство. І чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спасу нашого Ісуса Христа. Це велика блаженна надія про те, що Ісус Христос, який був на нашій землі, народився, жив, помер і воскрес, і вознісся на небеса, пообіцяв, що Він знову прийде, де не буде горя, де не буде страждань і хвороби, там, де буде вічне нетління і вічне безсмертя. Це буде чудово і прекрасно. Там всі будуть молоді. Біблія каже, що навіть смерть буде переможна, і ті, хто помер, вони в Господі воскреснуть, щоб жити в цьому царстві.